Федерація фехтування Закарпаття оголошує набір учнів у свої школи. Приймають діток віком від шести років. Заняття відбуватимуться на усіх видах зброї і є безкоштовними. Аби записати дитину на обрану спортивну секцію, потрібно прийти у «Динамо» на вулиці Швабській, сім в Ужгороді та отримати усю необхідну інформацію.
В місті Ужгород ми будемо набирати діток з шести до дванадцяти років по вулиці Швабській, сім в спортивному комплексі «Динамо». Також в селищі Доманинці в ен ве ка «Гармонія» працюють два наших нових зала. І в Мукачеві на базі ЗОШ номер один. Також ми плануємо відкриття ще двох залів. Думаємо, що до нового року ми відкриємо. Один буде в районі Доміону і один ми відкриємо на базі Зінедіна. Традиційно ми говоримо про те, що діти стануть розумними, сміливими, почнуть хорошо там вчитися. Все це не так. Ми навчимось дітей, зараз нова тема, не бути мушкетерами. Це вже нікому не актуально. Ми навчимось ваших дітей боротися з зомбі, з вампірами, фехтувати як Дарт Вейдер, ви знаєте, хто це з космічних війн. І, кстати, Джек Горобець, він теж наш випускник, розумієте? І «Пірати Карибського моря» в основному теж знімались наші дітки. Тобто у вас буде майбутнє і в голлівудському.